Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Я думаю, ми чули не раз людей, які ходять до храму чи не ходять, що вони час від часу кажуть: хочемо поїхати десь відпочити. Це дивно, тому що людина немовби багато собі винаходить для комфорту людство. Ми маємо від автомобіля, пральної машинки, холодильника, інтернет, телефон і багато-багато всього. Час від часу ми хочемо відпочити від цього всього. Ми не кажемо, що відпочити від цього, але так є. Хочемо поїхати десь, де ми нічого не робили. Море, гори, океан, ліс, тому що Бог це створив. Я думаю, що не тільки в часі відпустки, але коли ми виходимо на природу, ми досвідчуємо цю красу. І коли ми би зупинялися і споглядали цю красу, ми неминуче прийшли би до усвідомлення присутності Бога, що Бог це все створив, Бог цьому надає буття. Ми неминуче відкрили для себе Бога в цій красі, в цій величі, в цій природі. Бо Господь творець всього видимого і невидимого. Вся ця краса – це є храм Господній. Храм Господній, де ми можемо віддавати шану і поклін Господеві. Тому знаходьмо цей час бути на природі. Знаходьмо цей час бути десь поза своїми щоденними справами. Бо, будучи на природі, ми неминуче будемо ставати ближче до Господа.